14:50 за Києвом, а це і російський зараз час, у місті Санкт-Петербурзі у метро сталися теракти. За деякими даними пролунав один вибух, а за іншими два. Як стверджують росіяни, ще 20 потерпілих. Цікава деталь, як повідомляють російські ЗМІ, саме сьогодні у Петербурзі перебуває президент Росії Володимир Путін. Він бере участь у роботі так званого медіафорума. Сьогодні також у нього має бути зустріч з президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Все це відбулося у Санкт-Петербурзі на тлі останніх протестних акцій у Росії. Спершу та акція, в якій взяли десятки тисяч людей по всій державі, і на вихідні доволі дивна, на думку опозиціонерів, акція, яку чомусь раптом, на відміну від попередньої, російські федеральні канали дуже активно висвітлювали. Всі ці акції поєднує велика кількість заарештованих правоохоронцями Росії. Зараз я зразу представлю нашого гостя, політичного експерта Віктора Тарана. Вітаємо вас, пане Вікторе. Звісно, подробиці цього теракту в Санкт-Петербурзі ще тільки-тільки надходять, версій купа. Побачимо, що покаже розслідування, якщо воно взагалі буде об'єктивним. Але от ширше взяти ситуацію. В Росії наближаються президентські вибори. Вони мають відбутися 18-го року. Зрозуміло, хто буде там основним кандидатом, судячи з усього. Тим часом війна в Україні, яку веде Росія, не припиняється на жоден день, незважаючи на всі ці режими тиші, які знову і знову оголошують цього разу з 1 квітня. Пане Вікторе, чого чекати Україні тепер від Росії? З наближенням цих же виборів, ось такою ситуацією, з терактами, які в Росії, виходить, що відновилися.
Ви знаєте, це типовий ФСБшний стиль, з яким російське керівництво спілкується зі своїм народом напередодні кожної виборчої кампанії. Давайте згадаємо 99-й рік, коли Путін йшов до влади перший раз. Так само подібні вибухи були в московських будинках, які, власне, і передували ці тези, що Росії для того, щоб втримати цілісну державу, необхідно подолати тероризм. Але мене трохи інше насторожує, тому що я перед ефіром гуглив ситуацію і побачив, що в Росії зараз на сайтах, в соціальних мережах і в ЗМІ обговорюють іншу тему, яку ми випустили, але яка, можливо, має дотик до сьогоднішніх подій. Виявляється, 16 лютого на засіданні колегії ФСБ Путіну цього року, це рівно 46 днів тому назад, ФСБ доповіло Путіну про те, що нібито Україна готує теракти в Росії, що Україна категорично відмовляється виконувати Мінські угоди, вона готується до загострення, і одним із таких елементів це проведення терористичних актів.
Цього року.
Ну, Україна та ІДІЛ, да, якщо бути повним. От. На що Путін заявив, що якщо Україна посміє зробити такі терористичні акти, то відповідь буде суворою і адекватною. Да?
Це яке джерело? Це було офіційне повідомлення у Росії?
Це офіційне повідомлення, ви можете зараз відкрити будь-які сайти, я не дивився фейкові видання, я дивився «Кореспондент», я дивився «Московський комсомолець», бо я сам не повірив, я перед ефіром подивився мінімум 3 видання. Да, я зараз, до речі, перепостив себе на сторінці ФБ.
Посилання пряме. І от мене це насторожило, да, тому що якщо я ще перед ефіром думав більше про вашу версію, да, ну, те, що ви озвучили, що ну, умовно, окей, да, то про те, що, ну, умовно кажучи, що співпадіння полягало би мати в тому, щоб звести протестні акції і нібито загострення екстремізму там з терактами, да, умовно, аналог правий сектор в Росії, да, там екстремісти, і до цього схилявся, то тут мене насторожила ця інформація.
Це не моя версія. <laughs> І версії, власне, ще немає.
Да? І тут в мене виникає, знаєте, інший логічний ряд. Да? Тобто, перше, це вибухи в Балаклаві, да? І певні втрати, які понесла наша обороноздатність.
Балаклії.
Да, Балаклії, дякую. Друге, це вбивство, яке відбулося минулого тижня керівника контррозвідки, який відповідав на Донецькій області.
Маріуполі. Був похорон на вихідні.
Ну, да, от, але якого Грицак назвав найкращим контррозвідником в Україні.
Угу.
Да? Тобто, якщо йти от за таким логічним зв'язком, то я, знаєте, я давно вже відійшов від теорії, там Путін нападе, да, вовки йдуть, да, тому що за цей час вже якби у людей оскому не набилось, да, що там іде, йде, щось не перейде. Але я бачу низку сигналів, які можуть свідчити про загострення на Сході. Більше того, нещодавно Юрій Бутусов опублікував так само інформацію, що Росія розвернула на днях третю армію на кордони з Україною. Нагадаю, що була створена 20-та, 22 армія, зараз 8-ма. І вони мають концентруватися в районі Харкова і Чернігова. Да? Тобто це ще одне групування орієнтовно 50 тисяч чоловік.
Ну, Харків, Чернігів, українська ж територія. Мається на увазі, ага, по той бік кордону, на російській території.
Ні, в районі, тобто аналогом. Так, тобто вони і... Да, тобто, і це теж мене насторожує, да? Знову ж таки, тому мені здається, що якщо, чи не може, давайте подивитися під іншим кутом, чи не може стати це підставою для того, щоб оголосити, знаєте, гібридний аналог, да, коли там росіяни візьмуть, там, приклад, в американців, за аналогами там терактів 9/11, скажуть, ви знаєте, от був же випадок такий самий, ми вважаємо, що Україна нанесла ці теракти, і ми вважаємо, що Росія має право на певні адекватні дії. Да, і вернутися до того рішення березня 2017 року, нагадаю, коли парламент Російської Федерації дозволив, да, скажу, 2014 року, березня 2014 року, коли парламент Російської Федерації дозволив Путіну використовувати війська за кордоном.
14 року.
Тому оце мене трохи насторожує.
Тобто будь-що не варто виключати, вважаєте, пане Вікторе?
Ви знаєте, версій зараз дуже багато.
Але це лише одна з версій, яку ви зараз озвучили.
Ми з вами озвучили три версії, да, і я не знаю, яка з них правильна.
Ага.
Час покаже. Дуже мало пройшло часу, менше години. От, але наша задача з вами зараз показати максимальну кількість версій, подивитися, які потенційні загрози і наслідки вони можуть нести для України. Поки що ця версія мене найбільше насторожує.
А зараз, пане Вікторе, дізнаємося, до якої версії схиляється, якщо справді у нього є з цього приводу якась одна версія. Ще один учасник нашої програми Олександр Скіпальський, колишній заступник голови Служби безпеки України, генерал-лейтенант. Вітаємо вас, пане Олександре. Пан Олександр на зв'язку зі студією Радіо Свобода. Отже, вибухи у Петербурзі. Що це може бути, на ваш погляд?
Вітаю радіослухачів. На жаль, я не чув, які версії озвучив ваш співрозмовник, але я, як і більшість нормальних людей, в першу чергу співчуваю цим невинним жертвам, які загинули в результаті цього терористичного акту. Вважаю, що версія може бути то, що Росія, яка історично є державою, що сповідує терористичні акти, прояви, не виключено, що хтось із невдоволених, підготовлених нею терористів, які пройшли обкатку чи там в Сирії, чи на Донбасі, не отримавши обіцяних якихось нагород, міг зробити таку помсту. Це одна версія. Друга, що не виключено, що представники партії війни для того, щоб заспокоїти російську весну, ці масові заходи, виступи інтелігенції по критиці влади, також за того, щоб закрутити гайки ще більше, значить, в режимі продемонстрували такий прояв. Ну, безумовно, що третій – це Росія воює в Сирії, є жертви, можливо, хтось із терористів ІДІЛу підготовлений, таку теж виключати не можна. Ну і провокативна четверта версія може бути, щоб як стало це вже таким розповсюдженим, це візитку Яроша підкинути. Я от такі чотири версії навскидку, дійсно час короткий. Професіонали, які будуть розслідувати, тоді вони внесуть тільки ясність, коли побачать і проведуть відповідну експертизу. А це наші аналітичні, як кажуть, версії, які ми висуваємо.
Пане Олександре, до вас от запитання як до фахівця. Звісно, версій багато. Знову ж таки, що офіційних коментарів на цю хвилину 15:49 з боку російських правоохоронців, політиків не було. А в принципі, метро можна убезпечитися, адже, як свідчить практика західних держав, там теж, на жаль, були масові теракти. Можна убезпечитися від таких підривів? Чи це на 100% будь-які спецслужби, зокрема українські, гарантувати не можуть, на жаль?
Ну, я вам приведу приклад із вже тепер далекого минулого. В радянські часи КГБ, в якому я мав можливість працювати, на мій погляд, була дуже потужною організацією. Контроль був за кожним громадянином майже тотальний. І не дивлячись на те, в метро також Були диверсійні прояви терористичні. Я пам'ятаю групу вірменських бойовиків, такого Затікяна, але єдине, що відрізняло на той час від нинішнього, що розслідування проводилося дуже-дуже наполегливо, і результати, як правило, були успішними. На сьогодні, в силу різних обставин, і зменшення професіоналізму, контролю, зменшення контррозвідувального режиму, такі викриття, розкриття таких злочинів, кількість позитивних зменшується.
Дякую, пане Олександре. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода телефоном був Олександр Скіпальський. Я звертаюся знову до гостя студії Віктора Тарана. Ну добре, от ви вже озвучили ті версії, їх не почув пан Олександр, але ж наші глядачі і слухачі, я, звісно, чули уважно. Ви не виключаєте, знову ж таки, це лише один з безлічі можливих варіантів, що все ж таки є можлива причетність російського політичного керівництва. Тим більше, я ж підводжу до того, що Путін зараз у Петербурзі сьогодні.
Дивіться, я на 99% впевнений, що російське керівництво причетне, тому що так більшого співпадіння, ніж те, що, знаєте, теракт в Петербурзі, і там відбувається, там є президент, ну, я в таке співпадіння не вірю. Да, і тому я переконаний, що найближчими годинами ми побачимо, от я якраз дивився зараз новини, да, перепрошую, це просто треба розуміти, що відбувається, щоб коментувати. Уже Путін уже заявив, що будуть розглянуті всі версії, будуть покарані адекватно, хто зробив злочин. Я переконаний, що найближчим часом побачимо красиві російські пропагандистські картинки, там Путін на місці трагедії, Путін з пораненими. Це, я розумію, що це цинічно, да, звучить, але для російського керівництва це нормально, тому що в Росії люди це були завжди, ну, за ніщо. Да? Тобто вони їх використовували як там ліс рубить, щепки летять. Тому очевидно, що цінність людського життя для них нічого не вартує, вартує тільки одне – любою ціною залишитися при владі і далі грабувати цю країну.
Ну, от знову ж таки, повернемося до іншого моменту. Розслідування цього теракту у Петербурзі тільки почалося, до війни, яку продовжує вести Росія проти України. Знову ж таки, 3 роки, ви вже згадували. Що покаже це справді гібридна війна, адже не тільки гради працюють, хоча вони теж. От на кого працює час, як ви вважаєте?
Поки що станом на сьогодні час працює на Україну, але ми зараз прийшли до дуже тонкої межі, і яка може кардинально поміняти ситуацію або в один, або в інший бік. Маю на увазі це зараз вибори, які будуть відбуватися у Франції, в Німеччині, і те, чи будуть все-таки продовжені санкції у червні місяці проти Російської Федерації і наприкінці року. Якщо наші друзі програють вибори і санкції будуть скасовані, то тоді час почне працювати проти України і навпаки.
Так, і ще один зараз ще одного учасника долучаю до програми Журналіст Тетяна Вольтська. Вона саме зараз перебуває у місті Санкт-Петербурзі, де, нагадую, сталися теракти саме цього дня. Татьяна, приветствуем вас. И самая свежая информация. Что же произошло в Петербурге? Метро.
Самая свежая информация какая, что два взрыва, вот еще буквально несколько минут назад обсуждали один или два, вот сейчас уже вроде как известно, что взрыва два на двух станциях метро, на Садовой и Технологическом институте. И вот еще тоже полчаса назад были перекрыты три станции, эти две и площадь Восстания. А теперь уже вот сейчас последнее сообщение, что перекрыто вообще все метро в городе, да. Вот, и там я смотрела твиттер Технологического института, чей-то просто передают там задымление и дышать нечем, говорят, фотографии действительно, ну, тел и раненых, и каких-то оборванных людей, которые там раскуроченного вагона, да, на Технологическом институте, вероятно. Это самые, надо сказать, это самые такие узловые у нас пересадочные станции, где много народу всегда, и даже в это время дня, до часа пик, да. Вот, поэтому, <clears throat> видимо, что, конечно, жертв достаточно много. И известно,
Я прошу прощения, Татьяна, вот я вначале приводил информацию «Эхо Москвы», радиостанции, что жертв минимум 10 в результате этих взрывов в Петербурге и не менее 20 людей ранены. Это соответствует действительности?
да, это соответствует действительности, пока все передают именно так. Но сейчас вот, сейчас туда даже не имеет никакого, то есть, видимо, никто уже туда не просочится, потому что уже все закрыто. Я видела большое оцепление, несколько пожарных машин, стоящих у метро Сенная, там, то есть, ну, как-то, видимо, все мобилизовались. Вот, и сегодня же у нас еще президент Путин в Петербурге, там на съезде ОНС.
Где он сейчас находится? Где находится господин Путин?
Где находится, это сейчас неизвестно, но известно, что ему уже доложили, он уже отреагировал, там выразил соболезнования там, и прочее, прочее. Вот, и что тоже, по-моему, сказал, что все уже сходятся на том, что, конечно, это теракт. Да, еще вот такая подробность, что взрыв, видимо, это самодельное, конечно, взрывное устройство, и там оно небольшое было в вагоне, около 300 грамм в тротиловом эквиваленте, но, я думаю, для вагона это достаточно.
Татьяна, я так понимаю, вот на эту минуту 15:55 данных, что, возможно, это был подрыв смертника, нет, насколько я понимаю. Подложили это устройство.
Пока никакого, вот никаких таких данных пока нет.
Так?
И как бы вот не сообщается, мне кажется, что если бы смертник, это было бы, да, такое тело уже раскуроченное, пока вот нет сведений об этих, таких подробностей нет.
Татьяна, такой вопрос. Ну, в Петербурге же тоже были протестные акции несколько дней назад, вот как и Навальный проводил и так далее. Какая вообще атмосфера сейчас в городе? Насколько оппозиционно настроена вторая столица России?
Ну, вы знаете, у нас тоже очень все. У нас же, мы же проснулись даже и раньше Москвы, потому что у нас эти события с Исаакиевским собором были, которые вот попытались, не посоветовавшись с нами, передать церкви. И люди очень возмутились. В общем, никто не против церкви, но это же огромная культурная ценность, музей и прочее. И поэтому, конечно, люди выступали, уже было несколько крупных выступлений до этого. И тут все вышли, ну, самое большое было действительно 26 числа, все вышли, и действительно было очень много молодых. <clears throat> Ну, в общем, как бы то же самое. Но я не скажу, что это какие-то яростные там экстремистские настроения, упаси Господь, все вели себя очень корректно, никто ничего не бил, не ломал. Люди просто вот с этими уточками против коррупции гуляли и давали понять, что, в общем, им абсолютно надоела вот эта вот власть, где нет никаких социальных лифтов для молодежи, где все крадется и ничего не развивается, и, так сказать, люди хотят другого. Вот это самое главное.
Но было же много задержанных и в Москве, и в Петербурге тогда. Они до сих пор находятся под стражей, по вашим данным?
Нет, там людей, ну, кого-то там, кто-то получил 15 суток сразу же, а наоборот, у нас, по-моему, осталось 26 задержанных, и, по-моему, в суд перенесли на 2 недели, как-то там даже странно с судом.
Татьяна, да, и вот такой еще вопрос. Получается, вот как раз 3 года, немножечко больше после Крым нашего Крыма, по терминологии русских пропагандистов, то что же, как бы немножко спадает вот такое настроение или нет в России? Крым наш, Путин 86% поддержки.
В смысле, вы имеете в виду патриотическое вот это вот?
Ну, если это называть патриотическим.
Ну, если это называть, потому что, по-моему, это такой самоубийственный такой патриотизм. Вот. Ну, я не могу сказать, понимаете, это же было тоже достаточно так, ну, в общем, конечно, эйфория-то остыла. Эйфория-то остыла, конечно. Вот. И да, это вот теперь уже как-то успокоились, это точно, да, пожалуй.
Спасибо, Татьяна. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода саме з Санкт-Петербурга, де сталися сьогодні теракти, була журналістка Тетяна Вольтська. І зараз на сам кінець програми надаю слово Вікторові Тарану. От можете дати якийсь прогноз? Що далі? 3 роки війни минуло, і от така ситуація. Не видно ознак її навіть заморожування, не кажучи про якісь вирішення мирне.
Ну, ми повинні розуміти, що питання вирішення миру, на жаль,
Ми до Донбасу вже перейшли знову.
знаходиться не на території України чи наших європейських союзників, чи в Америці. Це виключно манія величі одного карлика, да, який вирішив, що він може диктувати всьому світу свої умови. І до тих пір, поки він буде при владі, на жаль, ми маємо констатувати, що зупинити війну ми не зможемо. Тому наша задача – це будувати міцну економіку, розбудовувати міцну армію і готуватися до будь-яких можливих провокацій.
Дякую, пане Вікторе. Також дякую ще одному учаснику нашої програми Олександрові Скіпальському і Тетяні Вольській з Петербурга. Нагадаю, що на цю хвилину майже 16 годин не лише за київським, а й за петербурзьким, московським часом ще жодної офіційної версії в Росії з приводу сьогоднішніх терактів в Росії, де загинуло щонайменше 10 людей, немає. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую за увагу.